Привіт, малята! Ви вже багато знаєте про нашу планету Земля. Яка вона, що на ній є, а головне, як її зберегти. Сьогодні я пропоную намалювати її, але незвичним способом – сіллю. Для цього нам потрібно білий аркуш, два пензлика, клей, вода, сіль та кольорова фарба синього, жовтого, зеленого, помаранчевого та коричневого кольору.
Привіт, малята! Перед тим, як малювати нашу планету Земля, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Треба пальчики розм'ять. Спритно пальці загинай. Всі планети називай. Раз Меркурій, два Венера, а за нею і Земля, Марс, Юпітер і Сатурн. Ще Уран, Плутон, Нептун. Всі у космосі літають, біля сонечка кружляють.
За допомогою тарілки малюємо круг, змащуємо всю площину круга клеєм та засипаємо сіллю. Даємо, щоб сіль висохла. Зайву сіль струшуємо. Починаємо розфарбовувати. Синім кольором позначаємо моря та океани. Жовтим – пустелі, помаранчевим – луки та степи, зеленим – ліси, коричневим – гори. Подивіться, яка краса у нас вийшла. А тепер спробуйте намалювати самі. До нових зустрічей!